Ми ще до сих пор являємося єдиним корпусом добровольчим, який не є легітимним. Тобто ми від держави, від військових, від міліції, від СБУ допомоги ніякої не отримуємо. Ми, наш батальйон і наш корпус виживає тільки за рахунок волонтерів, добровольців. Зброя, я вам розкажу, коли ще на початках у нас було 24 одиниці мисливської зброї. Оце от, автомат, це теж є мисливська зброя, який стріляє тільки одиночно. Так, це от Сайга, Форд. Це фордовський, це в Вінниці калаш перероблений під одиночні вистріли. От з цією зброєю ми відвоювали, і у нас вся зброя практично та, що досталася в бою. Да, у нас зараз вже є танки, у нас є БТРи, у нас є пушки, у нас є рапіри, у нас все повністю є. Коли ми йшли в Карлівку, от перший мій бій, там, де я був поранений, верніше, не перший бій, а в одному з боїв, там, де я був поранений. От. Ми йшли, нас було понад 100 чоловік. З них 24 озброєні. Решта йшли без зброї. І при цьому, коли наш безпосередній командир Дмитро Ярош вже коли бій, ми 4 години бій тримали. От. Після того, як ми зібралися, там нам мала бути і броньою підтримка від армії, і артпідготовка була. Була артпідготовка, тільки вони поклали з похибкою на 800 метрів. От. І потім Дмитро Ярош сказав такі слова. Каже, ну що ж, будемо рахувати, що ми зробили розвідку боєм і взяли вогонь на себе. Бо тоді якраз в той момент підтягнулися, відірвали більшість сепаратистських бійців з аеропорта, ми на себе викликали. Хоча там було вже на той момент. Карлівка — це є водохранилище там, Карлівське, це яке постачає практично на всю Донецьку область воду питну. І сепаратисти тоді вже зробили блокпост на дамбі. Дамба була замінована.
Ну, після цього бою, наступного бою вже було 10 числа, наші хлопці взяли карту. Вже без підтримки військових. Також я можу сказати про 5-й батальйон. Коли їх тільки туди на передову вивезли, наші хлопці повезли їм 27 бронежилетів. Це ми віддали від себе їм, бо це наші побратими, наші з Прикарпаття. Це таке от допомога армії. Воно є, да. Так зараз не набагато краще. Не набагато краще зараз. Є, от ми ж спілкуємося з армійцями, спілкуємося безпосередньо, там же ж в аеропорту стоять бригади. От. Стоять бригади теж військові. І по телевізору також показують, в інтернеті викладають, коли дають зброю ще з Великої Вітчизняної війни, і з 10 гранат взривається тільки одна, що можна говорити, яку підтримку, про яку підтримку? Про ту підтримку, які знімають от БТРи оці з дитячих площадок і з пам'ятників. Оце підтримка? Оце підтримка називається. Коли люди купляють нам автомобілі, от ми приїхали сьогодні на машині, от джип, це українці, які від діаспори Італії передали нам цей автомобіль. Отак же ж у нас є бус «Газелька». Це в Рогатині нам Рогатинський автопарк, в особистості, там, верніше, не автопарк, вони викупили у автопарка цю машину. Це два брата. Один брат знаходиться, живе в Канаді, він вже там 15 років проживає. Він передав гроші своєму брату тут, він в Рогатині, він купив і передав нам. 30 форм, бус, продукти, пічки. Оце от я називаю підтримка. А від держави підтримки нема ніякої. Вони нас хотіли легалізувати. А зараз, так, ми зараз поки що як ОПГ. Ми як ОПГ. Але тепер ми зробили собі ім'я і зробили альтернативу армії. Тепер є вибір і у людей. І я скажу, що в нас дуже багато військових, які просто переходять, закінчується контракт, він переходить в правий сектор.
Багато людей з 5-го батальйону у нас. І там воюють. Є ще ті, хто вернувся зразу після, коли відходили. Там залишився в 5-му батальйоні, в нашому 5-му батальйоні. Бо добровольчий український корпус, він має 11 батальйонів. От, з них 3 бойових батальйони. Це 5-й, 7-й і 9-й. Решта батальйонів запасні, які створені спеціально в кожній області практично для захисту територіальної і для підготовки бійців для ротації. От з нашого 4-го батальйону ми відправляємо 2 рази на тиждень, два рази в місяць, як коли виходить. От, ну, верніше, не як виходить, а по потребам. І також ж волонтери, ну, все за рахунок волонтерів. От подруга Калина, мала Калина, бо її мама Калина старша. От сім'я. Вона, мама займається волонтерством, а батько капелан наш. Також ж, от, це моя дружина, подруга Ніка, також у нас в корпусі. Оце мій брат. У нас практично там багато є таких сімейних, що воюємо сім'ями.
На початку серпня місяця просто я дістав воєнкома своїм добровольчим таким хистом, я дуже хотів воювати. І на початку серпня мене призвали в Збройні Сили України. Спочатку життя склалося так, що я пішов, я попав в ЗРБАТ, зенітно-ракетний батальйон. Ось, побував в місті Нетішині на захисті Хмельницької атомної станції. До речі, ніхто не знає з вас, але була така небезпека, що її хотіли підірвати диверсійні групи. Ось, ну, було там, навіть і таке є. Тобто ми тримали її повністю по периметру, прикриття робили. Як ракетами, так і зенітками. От, після цього був переведений своїм дивізіоном в Асканію Нову.
Так само ніхто в Асканії Новій, там, в принципі, мирно, там АТО немає навіть зараз. Але там ситуація така, що там більше 50% жителів за Росію. Чому? Тому що зараз в Донецьку, Донецьк, Луганськ, вони вже почули, що таке війна, вони відчули, що таке спати в підвалі, вони відчули, що таке смерть рідних. Там ще такого не відчули, вони ж там живуть спокійно, їм добре, їм тепло. От вони, як кажуть, з жиру бісяться, вони хочуть Росію. Але вони не хочуть втікати в Росію, вони хочуть, щоб Росія прийшла до них. Тому вони створюють, я би сказав, навіть цілі цивільні групи з місцевого населення, які видають позиції зенітних установок і так, ракетних установок, ну, всі позиції нашої української армії, і, відповідно, російські війська вже мають інформацію абсолютно практично про весь південь наш, військовий весь південь. Ну, мені, в принципі, напевно, що за Арбату стало мало, я хотів в АТО. І я написав рапорт, і мене перевели в 54-й окремий розвідувальний батальйон. От. Зразу попав в третю роту 54-го окремого розвідувального батальйону. Це район, це сектор М, район між Волновахою і Маріуполем. Якраз в той момент, коли російські війська взяли Новоазовськ, і коли плідно просувалися вздовж нашого східного кордону, коли вони з'єднали Донецьк, Луганськ і так донизу до Новоазовська. Чим займається? Що саме цікаво, ми коли приїхали, нам як сказали, ви розвідка, ну, ви розвідка. А відповідно до вас в полях будуть побудовані спеціальні такі бункери, вони з морських контейнерів робляться. Там є буржуйка, там все, їх закопується в землю дуже глибоко, і відповідно він не боїться навіть прямого попадання граду чи міномету. От, але ми приїхали в чисте поле. Абсолютно чисте поле. Гладеньке поле. Нам видали саперки і сказали: "Пацани, копайте". І що сказали, зараз, кажуть, у вас є до тижня часу, тому що як робиться? Вони спочатку посилають своїх, ну, місцеві докладають, що так і так прибула якась бригада військова. От. Потім починають приблизно вичисляти кількість, потім пускають безпілотники. Якщо починають літати безпілотники, на третій день буде град. Це такий прогноз погоди. І так воно було, накривали градами, мінометами крушили нас. Ось. Ну, це все дурниці. Хлопці Хлопці гарно копали, швидко вкопалися, дали один екскаватор на такий старий, такий ще я не знаю, я ще ж не на тросах, правда, ну дуже старовинний екскаватор, він ж трошки нам допомагав. Ну не про це. Пізніше дали контейнери, довезли все-таки контейнери, але довезли менше ніж на половину особового складу. Решта все було вирито вручну. Земля така, що ну, кайло не лізе в землю. Ну, це таке, це вам розказую просто ситуацію, яка вона є. Ну, армія трошки, так, добровольчі батальйони, в принципі, всю амуніцію, вся зброя — це все, то, що здобуто в боях. Це правда, це свята правда. У нас трошки краще, у нас старовинні автомати Калашникова. Раритетні, так. І ну, ті самі гранати, які не взриваються, ті самі гранатомети, які стріляють через раз. Ну, ситуація, в принципі, така сама. Але воювати можна і кайлом, якщо вміти як воювати, якщо правильно воювати. Ось, тому і воюємо, тому і перемагаємо. Якщо б у нас була така зброя, як російської армії, російської армії, напевно, вже б давно не було. Харчування у нас взагалі саме краще. Зранку макарони, в обід гречка. Якщо зранку макарони, в обід гречка, значить вечором гречка. І так воно крутиться по кругу. І сухпаї. Ну, сухпаї це, ну, ви знаєте, що таке сухпай. Це консерви, каша і тушонка самої нижчої якості. І сухі такі галети без смаку. Ну, все, що ми їмо. Це від армії. Ну, є в нас, ну, дійсно волонтери, які завдяки волонтерам наші солдати мають бронежилети, мають форму, мають, ну, все практично мають завдяки волонтерам, завдяки вам, завдяки вам. Серйозно. Мені от армія дала, вона навіть мені спальника не дала, мені волонтери дали спальник. Мені дали автомат і форму таку старовинну, що на складах злежала, що вона через тиждень розлізлась на мене. Самі цікаві моменти — це коли, наприклад, немає обстрілу, коли тихо, спокійно, коли так ледве повіває вітерець. І от дуже подобається, от особисто мені, коли приїжджають волонтери і приносять малюнки. Малюнки від дітей. Ви знаєте, я от, ну, вроді такий дорослий дядько, але я коли читаю малюнок, коли читаю лист, я плачу. От ми сидимо, от нас сидить купа розвідників і ховаємо очі, ховаємо один одного очі, бо ридаємо. Ці малюнки, це, вони носяться в кишеньках акуратно складені, вони під броньою, вони не на броні, а під броньою, в бронежилетах, під залізом. Це дійсно саме цінне, що можна мати там, і ним дорожиш. Ну, коли йдеш кудись в рейд, то в основному що береш? Береш якийсь оберіг, малюночок і побільше патронів, гранат. Ті, хто слабкий, вмирає в першу чергу. Ті, хто зможе швидко зреагувати на ситуацію, Хто дійсно є підготовлений, той, по-перше, буде першим в рукопашному бою, якщо це пригодиться, якщо це буде потрібно. В того краща реакція спрацьовує. Ну, ви розумієте, для чого, наприклад, одним словом так, це є дуже необхідно. Фізична підготовка є дуже необхідна в армії, тому що без фізичної підготовки, в принципі, ти не солдат. Оці от марші, бойові марші, от ви зараз попробуйте ці бронежилети, скільки вони важать. І якщо, наприклад, походити в ньому, я не кажу годину, сутку, дві, поспати в ньому, потім на другий день ходити в ньому. От. Ну, спина ниє, спина так болить, що ну реально, вона реально болить. А ще порахуйте гранатомет, а ще цілий комплект патронів, де, наприклад, 8 магазинів, плюс 4-6 гранат, плюс АК, плюс от РПГ. Оце все на собі, плюс каска, і ти повинен весь час пересуватися з цим всім спорядженням. От. Ну, якщо бронежилет, скільки бронежилет має? 12 кілограм? 10-12. Плюс автомат Калашника, ну скільки він має? 3,5 кілограма, плюс каска, вона має 1,5 кілограма, 2. Плюс весь БК він десь складає теж більше 10 кілограм, от, однозначно більше. Ну, рахуйте, що порядка, ну, 30 кілограм навішаних на тебе, і ти з тим повинен бігати. От. Якщо ти, ну, дихалка здає, ну все здає. Якщо навіть солдат і витримає, він у першому ж бою при будь-якому рукопашному сутичці, він просто, ну, буде слабенький. Медична допомога у нас, в принципі, доволі, доволі таки непогана, тому що подбали, це так само волонтери подбали, через діаспору нам видали аптечки, такі самі кращі, самі сучасні аптечки. І діаспора, навіть не діаспора, це вже на державному рівні проводились навчання. П'ятиденні навчання, як користуватися, як накладати жгут. Тобто, ну, в принципі, про це все трошки знаємо і воно допомагає, сильно допомагає. У мене зараз в розвідці більша частина людей, розвідників зі Сходу. Це люди, там 70% людей спілкуються російською мовою. Решта всі люди, це є з центральної України, з Західної України буквально нас декілька чоловік. Ось. І вони спілкуються російською мовою, бо навіть є деякі такі, що, я вам чесно скажу, є деякі люди, які в свій час були проти Майдану. Але коли вони побачили це вторгнення в Крим, коли вони побачили вторгнення в Донецьк, у них свідомість перевернулась повністю. У мене такий товариш з Єнакієвого, я йому розказував про Майдан, про побут на Майдані, а він плаче, каже, от я, каже, от я завдяки тому, що так попрацювали наді мною, я, каже, не міг уявити, що настільки це все щиро і чесно, і правильно. От. Так що Я думаю, що російська армія далі Донецька, вона от як зупинилася, вона вже далі не піде, тому що ми їй не дамо піти. Всі хлопці, які є на передовій, всі добровольчі батальйони, Збройні сили України, батальйони Нацгвардії, повірте мені, що всі хочуть миру, але ніхто не дозволить піти далі. І якби нам дали зараз таку правильну, розумну команду вернутися до своїх початкових кордонів і вибити російську армію, ми б це зробили, просто нам не дають дозволу. Я не знаю, чого бояться в Генштабі, але повірте, що ми готові йти вперед, а не тільки тупцюватись на місці.
Сам я з Коломиї родом. Почалося все на Майдані, потім вступив в правий сектор і фактично з весни вже в правому секторі приймаю участь у бойових діях і у різних акціях. Спонукало до, не знаю, серце, напевно, боліло за те, що робиться в Україні. І інакшого виходу просто не було. Іншої думки навіть не було. Треба йти воювати. В аеропорт були побратими і вирішив так само, що треба бути там і відстоювати той клаптик української землі. Режим дня Донецького аеропорту, <laughs> ну, приблизно 7:00 перестрілка <laughs> до 10-ї, потім 12:00 обстріл градами або мінометний обстріл, перша, третя година знову то саме, четверта, п'ята година знову то саме, шоста, восьма година атака живої сили, 10-та година трохи сну, 11-та, 12-та очікування атаки, 12-та, третя знову атака живої сили, від третьої до шостої є можливість поспати. <laughs> Такий режим дня. Дуже багато малюнків і дитячих листів. І на тих стінах, що ще були цілі, коли я там був, то, повірте, всі стіни обклеєні малюнками дитячими. І, не знаю, може, десь в інтернеті викладали, кімнати там, які ще були цілі, обклеєні вашими малюнками, вашими листами, вашими. Оце ми дійсно там відчуваємо підтримку. Коли приїжджаємо сюди, інакше. Здається, попав в інший світ, і ніхто тебе тут не чекає. Місцевих жителів, хто зміг, виїхав, хто в Росію, хто на схід, хто в центр України, хто на захід, точніше, хто на південь. Лишилися старі якісь люди, то вони ховалися по підвалах і фактично вже хто не міг таке покинути, не мав куди. То спілкуватися з місцевим населенням, в принципі, не було можливості такої аж.
Не знаю, в аеропорту там місцевого населення я не бачив. Крім щурів і котів. Аеропорт 95% це злітна смуга. Там є два термінали, старий, новий, і кілька будівель, які були при перших атаках зруйновані і знищені. Старий термінал фактично весь знищений і, в принципі, наскільки я знаю, наші хлопці так перевернулися і тримають оборону. Новий термінал, там частково підвальні приміщення зайняті сепаратистами, а решта контролюють наші бійці. Ви добре знаєте, що передбачали собою мінські домовленості. Тобто повне припинення вогню. Я не знаю. Я вам скажу, один день мені було дуже страшно в Донецькому аеропорту, коли не стріляли. За цілий день тільки був один вистріл снайпера. Ми не знали, що чекати. Ми знали, що в Донецьк підтягується техніка, ми знали, що це. Ми знали, що знову якісь домовленості про припинення безкінчення вогню. Було страшно. От реально було страшно. Ми чекали, і ми всі, ну, не спали фактично сутку і чекали, чекали, що буде далі. Так що про мінські домовленості, я думаю, що нема потреби далі говорити. Це, ну, я не знаю, це гра політики. Люди добрі. Ми були під східними кордонами, ми були, скажімо, наш підрозділ у серпні був, так, липні, був 4 кілометри до російського кордону. Нас було в селі, є таке село Степанівка, нас було там, з правого сектору було десь до 100 чоловік, ну і військових десь так само 100 чоловік. В сусідньому селі Дмитрівка було до 2000, за даними нашої розвідки, до 2000 сепаратистів. Вони боялися щось робити. Нас з російського кордону, з Тореза, Сніжного, по нашому селі, по місцю нашої дислокації обстрілювали по кілька разів на день. І було чим. Якби не прорахунки наших військових, якби не прорахунки нашої еліти військової, нашого генерального штабу, то їх би там уже не було, це 100%. Ні на Донецьку, ні на Луганщині ми би зробили все, що від нас залежить. І обіцяю від нашого імені, від імені правого сектору, від себе особисто, так само армійці не дадуть збрехати і від них, що ми виженемо ту орду, ту нечисть з нашої землі і ви будете спокійно дивитися телевізор не на кадри, я бачу, там кадри війни були, і дай Боже, що ви їх тільки по телевізору бачили, а гарні комедії. І згадувати це як страшний сон.